Samsung назвали дату своєї нової презентації, Vision Pro вже все, але Apple вигадали революційний гаджет, Lenovo зробили ноутбук для тіктоків, а Маска вкотре викрили на брехні з доказами. Про ці та інші цікаві новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин», який я мав випустити ще вчора, але таймінги – це не моя найсильніша сторона. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Samsung нарешті офіційно підтвердили дату презентації Galaxy Unpacked, яка відбудеться двадцять другого січня. Я вас запрошую на стрім, який теоретично має бути о дев'ятнадцятій сорок п'ять, але це не точно, може і не вийде пострімити. А якщо вийде, то розіграємо там крутий подарунок, тож приходьте. На виставці C E S, про яку ми сьогодні також будемо говорити, Samsung вирішили показати просочування ШАІ не тільки в телефони, а й в телевізори. Тому корейська компанія презентувала Samsung Vision A I. І деякі з цих функцій реально можна назвати корисними. Перша – Live Translate. Цей, е, ШАІ буде в режимі реального часу брати і перекладати субтитри на обрані вами мови або мову. За наявність української не питайте, я не знаю. Загалом корисно, особливо для онлайн-кінотеатрів, в яких банально може не бути субтитрів вашою мовою. Наступне – Click to Search. ШАІ переглядає екран та може надавати інформацію про те, що там відбувається. Наприклад, знайти вам актора чи підказати щось про локацію, наприклад. ШАІ також буде інтегровано в SmartThings і якимось чином Pet and Family Care зможе приглушити світло, якщо дитина засне під час перегляду телевізору. Взагалі, як на мене, вже час поговорити з Samsung і зробити перше нормальне в Україні відео про те, на що здатна їхня повна екосистема. В той же час у Apple відбуваються цікаві трансформації. По-перше, вже вкотре йдуть чутки, що тепер ну от сто відсотків звичайний ванільний iPhone отримає ProMotion дисплей. Або не зовсім ProMotion. Тобто усілякі джерела майже усі в один голос впевнені, що в цьому році дисплей буде не шістдесят герц, але те, що він буде сто двадцять, обіцяти вони не можуть, адже цілком можливо, що це будуть дев'яносто герцові дисплеї, бо прибрати одну з перших відмінностей між ванільками і прошками, ну, дуже ризиковано. Та й взагалі, таким чином розрив між моделями буде ще менший, і в прошках треба буде вигадати якусь нову фішку. Пам'ятаєте Vision Pro? Так, той шолом доповненої реальності від Apple, який наробив гайпу в перші пару днів, а потім про нього всі забули. Так от, забули всі про нього настільки, що Apple перестала його виготовляти. Тобто, відвантажених за двадцять четвертий рік півмільйона штук більш ніж достатньо, щоб заповнити попит щонайменше на найближчі декілька місяців. Проте Apple не здається, і згідно з чутками, знову ж таки, у компанії в розробці одразу два нових девайси. Один з них – це дешевша версія, яка б мала б повернути віру в цей гаджет взагалі, і її очікували в цьому році, проте стверджується, що чекати на неї треба не раніше двадцять восьмого року. В той же час, наприкінці двадцять шостого цілком може з'явитись Apple Vision Pro два з процесором ем п'ять, який буде ще дорожчим. І мені здається, що купертиновцям треба вигадати щось ну дуже оригінальне в його функціональності чи контенті, щоб це стало затребуваним.
А ще в планах у Apple дійсно революційний гаджет – дверний дзвінок. Так, Марк Гурман з Bloomberg стверджує, що вже в цьому році Кук і команда можуть показати світу розумний дверний дзвінок з Face ай ді, який автоматично відчинятиме двері, коли побачить власника. Для цього навіть Apple розробили свою власну бездротову захищену мережу, яка відповідатиме за збереження усіх зображень локально на пристрої або на iCloud за бажання. І загалом ця історія доволі непогано клеїться з більш ранніми чутками про Smart Hub від Apple, який буде чимось середнім між iPad і HomePod. А ще, якщо ви очікували в наступних айфонах побачити процесори, виконані за двонанометровим техпроцесом, вам треба ще зачекати, бо хоч Apple і зарезервували, звісно ж, собі потрібну їм кількість пластин, тобто майже усі, T S M C поки що не здатна виробляти їх в потрібній кількості та, що важливіше, якості. Незважаючи на те, що за планами T S M C вже наприкінці цього року вони мають вийти на стабільне виробництво двонанометрових чіпів, а на початку наступного навіть на покращені версії цих пластин, наразі пластини мають сорок відсотків непридатності. Тобто майже половина пластини просто непридатна до використання. Через це наразі T S M C втрачають по сто двадцять мільйонів доларів щомісяця через недосконалість цієї технології. І вже зараз на цьому етапі прогнозується підвищення цін на чі-, на чіпи, зроблені на цих пластинах, на рівні п'яти-десяти відсотків. І не забувайте, що останні два роки чіпи і так дорожчають. І вся ця ситуація призводить не тільки до зсуву двонанометрових чіпів від Apple. Все настільки серйозно, що найбільші, після Apple, звісно ж, замовники T S M C, Nvidia та Qualcomm йдуть до Samsung, щоб розділити виробництво і на їхні заводи. Не те, щоб у Samsung там було все чудово з двома нанометрами, проте сам факт дає їм можливості нарешті вийти в плюс зі своїми літографічними заводами, які останні роки були збитковими. Але насправді є ще одна причина. Найпередовіші заводи T S M C знаходяться на Тайвані. Ті заводи, що в Штатах, до двох нанометрів будуть йти ще пару років. А Тайвань, як відомо, зона підвищеного ризику, тож таким чином компанії просто додатково перестраховуються. Хоча я думаю, що якщо щось загрожуватиме Тайваню вже от прям цілком серйозно, то там вже і в Кореї навряд чи буде спокійно, та й взагалі у світі. І наскільки я пам'ятаю, на такий випадок у Штатів є план просто знищити заводи T S M C. До речі, кумедний факт на фоні останніх політичних новин: Fallout починався з анексії Канади Сполученими Штатами. Just think about it. Допоки ми не відійшли далеко від теми Qualcomm, на C E S був презентований давно обіцяний чіп Snapdragon X. Так, просто X без Elite. Тобто це той дешевший процесор, який має бути встановлений в ноутбуки по шістсот баксів. вісім ядер, частота до трьох гігагерц, N P U, Wi-Fi сім, підключення трьох чотири ка шістдесят герц моніторів. Крім цього, дракони анонсували появу в найближчому часі маленьких крихітних П К на кшталт NUC чи Mac Mini з цим процесором. Принагідно нагадую вам про участь у нашому зборі розіграші, де ваші три з половиною гривні будуть дуже доречні, а за бажання за донат від ста гривень можна взяти участь у розіграші величезної купи крутих подарунків. Вже час закривати той збір, а ми ще сімсот тисяч не добили, тож наголошую на важливості абсолютно кожного донату. Посилання будуть в описі та закріпленому коментарі.
Продовжуючи тему це, звісно ж, усі відомі вам компанії показали там свої новинки. Якщо я буду просто перераховувати все, всі моделі, то це буде хвилин сорок, мабуть, тому зупинюсь на тому, що особисто мені здається цікавим. Тож, звісно, усі виробники зробили і геймерські, і не геймерські ноутбуки, як з новими процесорами, так і з новими відеокартами. Наприклад, Asus зробили ZenBook A чотирнадцять на Snapdragon, який вже навіть можна передзамовити, і згідно з їхніми заявами, він здатен надати до дев'ятнадцяти годин відео та тридцять дві години автономності загалом. Не вірю, звісно, поки не перевірю, але окей. В нових скарах, наскільки я зрозумів, буде виключно останній Intel в парі з виключно п'ятдесят дев'яносто, а ще його можна буде проапгрейдити взагалі без використання гвинтів. Джишки будуть як з Intel, так і з A M D дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять та з різними варіаціями відеокарт від п'ятдесят сімдесят до п'ятдесят вісімдесят. Зефіруси отримують також на вибір останній Intel або A M D, проте не останній, ось цей Max Plus Pro і так далі. А відеокарти від п'ятдесят сімдесят до п'ятдесят дев'яносто. Щоправда, остання, скоріше за все, буде зарізана, бо шістдесят п'ять ват процесору та сто сімдесят п'ять ват відеокарти в такому корпусі нормально відвести, ну, навіть не знаю. Але найкрутішим виявився маршрутизатор. Так, він настільки наробив галасу, що навіть непрофільні українські пабліки пишуть про нього. Окрім того, що він Wi-Fi сім, N P U, там по десять гігабіт порти і так далі, так далі, так далі. Є автоматичне зменшення затримки і пінгу за допомогою перенаправлення на найкращі сервери. Окрім того, що він вміє сканувати помешкання на радіочастоти і обходити їх, як от, наприклад, мікрохвильовку, найголовніше, він має вбудований блокувальник реклами та блокувальник трекінгу. Має він тільки один мінус – ціна приблизно в вісімсот баксів. Lenovo, в свою чергу, показали вже не концепт, а цілком реальний продукт першого в світі ноутбуку з дисплеєм, що розгортається, принаймні так вони заявляють. В звичний час це стандартна чотирнашка з останнім Intel на борту, каліброваним о лед дисплеєм на сто двадцять герц, проте за бажання за допомогою маленьких моторчиків екран висувається і стає вертикальним, а діагональ з чотирнадцяти дюймів перетвориться на шістнадцять і сім дюймів. Так, це ноутбук для тіктоків, стрічок соцмереж і вертикального контенту загалом. Але якщо без жартів, то сценарій цьому все ж можна знайти. Двоекранний свій варіант ноутбуків вони також показали, але мені особисто цікавий Legion Go S. І все ще дивніше і в той же час цікавіше, ніж я казав вам у минулому відео. Тож, Legion Go S – це восьмидюймовий дисплей шістнадцять на десять, сто двадцять герц, вага сімсот тридцять грамів та батарея п'ятдесят п'ять ват години. Процесор або зет два Go, чиє існування для мене все ще так само залишається незрозумілим, або зет один Extreme. І я коли побачив оце або, я просто зламався. Ну бо це категорично різні процесори, от прям зовсім і абсолютно. Але цікавинка в іншому. Це перший пристрій не від Valve, на якому офіційно може бути встановлено SteamOS.
Так, саме може бути встановлено, тому що це опція. Тобто існуватиме версія з Windows, а існуватиме версія зі SteamOS. І от у мене питання, а скільки варіацій цієї штуки існуватиме? Ну, типу, два варіанти процесору, оперативної пам'яті також вказується до тридцяти двох гігабайт, тобто може бути шістнадцять, ще й дві версії операційної системи. Чи для SteamOS це буде якийсь один процесор? Коротше, поки що дуже складно уявляю собі це. Проте разом з цим Valve офіційно заявили, що вони випускають SteamOS для інших консолей, тому найближчим часом її можна буде встановити на той же R O G Ally, наприклад. Ну а крім Go S, показали ще й просто новий Go, і там вже зет два Extreme, вісім вісім дюймів, сімдесят чотири ват-години батарея та вісімсот дев'яносто грамів ваги. Acer також показали дев'ятнадцять нових продуктів, зокрема нові геймерські ноутбуки, і завдяки тому, що прес-центр Acer в Україні пише приблизні саме українські ціни, ми можемо оцінити, що скільки буде коштувати взагалі в наших реаліях. Тож, шістнадцятидюймовий Helios шістнадцять ей ай з Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять ейч ікс та відеокарту п'ятдесят сімдесят Ti від ста двадцяти восьми тисяч гривень, тобто десь дві тисячі дев'ятсот євро. Буде доступний в липні. вісімнадцятидюймовий Helios просто клятий монстр, бо він може мати чотири ка mini лед сто двадцять герц, до ста дев'яноста двох гігабайт оперативної пам'яті, до шести терабайт ес ес ді накопичувача, батарею дев'яносто дев'ять ват години та п'ятдесят вісімдесят або п'ятдесят дев'яносто. Ціна від ста шістдесяти дев'яти тисяч гривень. Так, це від, тобто з два ка дисплеєм, п'ятдесят вісімдесят, тридцять два оперативки та, мабуть, терабайтом накопичувача. Яка там стеля ціни, мені просто страшно уявити. Але це топ, це просто от ми так вміємо, і якщо вам таке треба, то будь ласка. Доступний буде в травні. Більш-менш притомним варіантом є Neo шістнадцять ес ей ай. Там і процесор можна простіше обрати, і дисплей о лед сто шістдесят п'ять герц, і відеокарта виключно п'ятдесят сімдесят Ti. І ціна від ста десяти тисяч, в наявності також в травні. І я так розумію, що і від інших компаній навряд чи варто чекати геймерських продуктів з новими відеокартами і процесорами раніше кінця весни. Давайте трошки охолонемо від сприйнятої інформації і поговоримо про охолодження. Думаю, що годі сперечатись з тим, що наразі це найбільша проблема ноутбуків взагалі, адже якщо ти хочеш продуктивне рішення, там мають бути кулери, тобто вентилятори. Якщо вентила-, вентилятори слабкі, а ноутбук тонкий, процесор буде зарізаний по ті ді пі і далі по класиці. Якщо вентилятори великі, ноутбук також великий та важкий. Якщо вентиляторів немає, випарні камери та усілякі радіатори є єдиним рішенням, щоправда, малоефективним. І я вже котрий випуск поспіль хочу розповісти про моє маленьке відкриття, яке, я сподіваюся, візьмуть до уваги великі компанії, адже це дійсно круто. Є така компанія Frore Systems, яка виготовляє, як на мене, реально революційні системи охолодження. Я тупий для того, щоб зрозуміти, як це працює насправді, але з того, що я зрозумів, це твердотільна система активного охолодження, яка майже повністю безшумна, не потребує вентиляторів, легша за систему з радіаторами і при цьому значно перевищує ефективність систем охолодження ультрабуків. Всередині цієї штуки є мембрани, які вібрують під впливом ультразвуку, створюючи цим потік повітря. Всередині все це перетворюється на потік повітря вже охолодженого, який і охолоджує все, що необхідно. Коротше, нещодавно вони взяли один з останніх ноутбуків Samsung, Замінили місцеву систему охолодження з двох вентиляторів та радіатора на чотири своїх оці ейрджетки. І ось що вийшло. Продуктивність виросла на п'ятдесят відсотків, і під навантаженням ноутбук розсіював не дванадцять ват тепла, ну тобто процесор не в дванадцять ват тротлив, а вже вісімнадцять. Площа цієї системи менша на майже п'ятдесят відсотків, що теоретично дозволило поставити на шістнадцять відсотків більшу батарею. Крім того, ці системи не бояться пилу та вологи. І що найголовніше, це не збільшило товщину ноутбуку. Коротше, я дуже сподіваюся, що хтось з перерахованих сьогодні виробників побачить їх і або просто заручиться їхніми системами, або взагалі просто купить собі цю компанію повністю, тим самим трохи змінивши стан справ на ринку загалом. Я, якщо що, нічого не стверджую, а продаю за те ж, за що й купив, як то кажуть. Razer показали концепт Arielle – геймерського крісла, яке оснащене саморегулюючим нагрівачем, що здатен нагріватись до тридцяти градусів за Цельсієм. А крім цього, там присутня система з безлопатевим вентилятором, яка здатна проганяти прохолодне повітря через сітчасту підкладку. Жарти про підгорання та відповідні катки чекаю в коментарях. Як зазначено з назви, це поки концепт, який ще не дістався до реального свого створення. Проте попередньо Razer стверджує, що таке крісло коштуватиме щонайменше тисячу доларів. До речі, там у AndaSeat, для тих, хто не любить отакі болідні крісла, вони зробили офіс-лайк крісло, сітки і так далі. Тож, якщо цікаво подивитись огляд на таке, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну і давайте про Маска, то вже давно не говорили про нього. По-перше, візіонер почав блокувати і позбавляти монетизації акаунти протрампівських прихильників, які хоч трошки якось не згодні з думкою Маска. По-друге, Ілон залучає все більше підтримки в своєму судовому позові проти OpenAI. Так, якщо що, людина, що робить платний ШАІ в своїй соцмережі, критикує і подає до суду на OpenAI за те, що ті хочуть бути комерційною компанією. Також Маск за останній тиждень вирішив, що він став президентом, мабуть, планети і почав пихати свого носа в питання, які взагалі його не стосуються. Наприклад, він дуже активно підтримує ультраправу партію Німеччини. Це та, що в останній раз перемагала, коли був художник з вусиками. Він закликає звільнити Велику Британію, називає вже колишнього прем'єр-міністра Канади дівчинкою і так далі. І на фоні всього цього вже навіть Трамп стає роздратованим і все більше скаржиться на Маска у своїх колег, як стверджують репортери. Але найкрутіша новина, яка є дуже показовою, стосується геймерського бекграунда Маска. То він встановив світовий рекорд Diablo чотири, пройшовши один з найскладніших рівнів за рекордний час. То в PoE два він на хардкорі вже дев'яносто третій level, при всьому тому, що він гендиректор шести компаній і майже не вилазить з будинку Трампа. Питання, а як це взагалі можливо? Невже він все ж геній? Ну, нещодавно він вирішив пострімити PoE два, і на ресурсі Vice дуже добре описано, що він взагалі не розуміє, що робить, адже пропускає унікальні предмети, які гравець такого рівня просто не може пропускати, і там ще багато чого. І хтось з геймерів побачив на стрімі його нікнейм, пішов перевірити його торгову площадку, а там усе написано китайською. Ба більше, пішовши до його схованки, можна побачити, що вона знаходиться на гонконгському сервері. Мапа в грі підписана як мапа Ілона, що дивно ж, правда? Ну, бо не буде людина підписувати свою мапу в грі від третьої особи. Ну і сам геймплей показує, що він мав би дуже швидко перемогти боса, адже згідно з його екіпом та левелом він вже мав перемогти щонайменше три таких. Геймери на Reddit взагалі не розуміють, як це, ну, навіть теоретично можливо, адже для отримання такого екіпірування та спорядження люди проводять по шістнадцять годин в грі, професійні стрімери та геймери, і далеко не всі його отримують. А Маск, ну, легенда, геній, не інакше. Якщо хтось не зрозумів сарказм, то Маск користується послугами або купівлі чужого аккаунту, або прокачки свого кимось з Гонконгу. Все, він не доходив до свої, до цих рівнів, не встановлював ці рекорди. І от тепер питання, а як взагалі можна сприймати серйозно слова людини, яка на увесь світ заявляє, який він топовий гравець в Diablo чотири і PoE два, якщо насправді він просто купує собі високорівневого персонажа і зливається на першому ж босі? Питання насправді риторичне. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.